Ліга чемпіонів потихеньку добігає своєї розв'язки, і вже 31 травня на Альянц Арені у Мюнхені відбудеться фінал найсильніших у Європі. Наразі залишилося лише 4 команди – це Арсенал, ПСЖ, Барселона та Інтер. Відповідно, 29 квітня у півфіналі зустрінуться Арсенал та ПСЖ, а на наступний день в Іспанії відбудеться протистояння Барселона-Інтер. Матчі відповіді в Італії та Франції відбудуться 6 та 7 травня. Після того, як Арсенал у чвертьфіналі вибив мадридський Реал з загальним рахунком 5-1, суперкомп'ютер Опта вважає саме лондонців фаворитами на перемогу в Лізі чемпіонів. 28,7 – це саме той відсоток, який комп'ютер дав канонірам на виграш у цьогорічній Лізі чемпіонів. На другому місці в нього Інтер – 25,5% на них. Третій ПСЖ з 24%. І доволі несподівано в нього остання Барселона з 21,8%. Пишіть свої прогнози на фіналістів цьогорічної Ліги чемпіонів у мене в коментарях, на переможця і за кого будете вболівати. В АПЛ вже відомо, що Саутгемптон з 11 очками та Лестер Сіті з 18 вилітають до чемпіоншипу. Натомість їх замінять Бернлі та Лідс. Ліверпуль – одноосібний лідер АПЛ. І хоча Арсенал ще не втратив усі математичні шанси на те, щоб перегнати їх, мерсисайдці йдуть дуже впевненими кроками до своєї перемоги. І тим паче після раннього вильоту їх з Ліги чемпіонів це їхнє точно завдання номер один на цей сезон. Наразі за 33 зіграних матчів у всіх команд у лізі розрив між першим та другим місцем сягає 13 очок. І якщо з переможцем вже давно все зрозуміло, то боротьба за Єврокубки в Англії доволі солідна. Так, Ноттінгем на третьому місці з 60 балами відстає від Арсеналу на 6, а випереджає сьоме місце всього лише на 3 очки. Тобто ви розумієте, яка щільність зараз там йде.
На момент запису відео Манчестер Сіті та Астон Вілла не зіграли свій матч. Наразі ми бачимо, що Манчестер Сіті переміг Астон Віллу 2-1 на останніх хвилинах, і це дало йому можливість заробити 3 очки. Наразі Манчестер Сіті йде на третьому місці, випереджаючи Ноттінгем Форест на 1 бал та маючи на одну гру менше. А Астон Вілла закріплюється на сьомому місці, маючи таку саму кількість очок з Челсі, проте у Челсі є матч в запасі. Також сьогодні свій пізній матч о 22:00 зіграють Арсенал та Крістал Пелас.
Тож між Форестом, Ньюкаслом, Сіті, Челсі та Астон Віллою йде справді цікава конкуренція за потрапляння у Лігу чемпіонів 25-26. Забігши в Ла Лігу, ми бачимо різницю між Барсою та Реалом в 4 очки за зіграних 32 тури.
Вчора Барселона провела свій 33-й матч, мінімально обігравши Мальорку, вони збільшили відставання від Реал Мадриду до 7 очок. Сьогодні о 22:30 Реал Мадрид зіграє свій 33-й матч.
Також 11 травня ми побачимо Ель Класіко в Іспанії, саме в Ла Лізі. В чемпіонаті Іспанії залишилося зіграти лише 6 матчів, тож Реалу не можна далеко відпускати Барселону, яка зараз дуже непогано грає. Тим паче після їхнього вильоту від Арсеналу в Лізі чемпіонів це повинно стояти на першому місці – виграти внутрішній чемпіонат. У Франції все стабільно. ПСЖ вже чемпіон Ліги 1, а найближчий його переслідувач – це Марсель з 55 очками. Усман Дембеле зараз є найкращим бомбардиром Ліги 1. Гравець ПСЖ забив 21 гол, 5 з яких було з пенальті. За 5 турів до закінчення Динамо набрало 63 очки та ще нікому не програвали в нинішньому розіграші чемпіонату України.
УПЛ
За ними Олександрія, а далі вже Шахтар, який відстає від лідерів Динамо на 10 балів. Та просто зараз знаходиться у зоні відбіркових матчів до Ліги конференцій на наступний сезон. Нагадаю, що перше місце в УПЛ отримує путівку до другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. І щоб дійти до основної сітки ЛЧ, треба пройти 3 етапи, а саме 6 матчів, тобто 3 вдома і 3 на виїзді. У разі програшу в цих іграх чемпіон України потрапить до Ліги Європи. Перший раунд кваліфікації Ліги Європи отримає або володар Кубку України, або друге місце чемпіонату. Наприклад, якщо Кубок України виграє чемпіон УПЛ, то друге місце розпочне свою кваліфікацію не в Лізі конференцій, а в Лізі Європи. А якщо ні, то це місце за Лігу Європи перейде володарю Кубку України. У разі невдач володар Кубку України або друге місце падає до Ліги конференцій, але не одразу в групу. Якщо йому вдасться у відборі до Ліги Європи пройти трьох своїх опонентів з чотирьох можливих, то тільки тоді він впаде напряму в групу Ліги конференцій. Перший кваліфікаційний раунд Ліги Європи – це 8 матчів, треба буде зіграти до того, щоб пройти в основну сітку Ліги Європи. В залежності від того, хто піде пробувати свої сили в кваліфікаційних раундах Ліги Європи, чи то буде володар Кубку України, чи друге місце, в Лізі конференцій будуть стартувати друга та третя команди України чемпіонату або третя та четверта. Почнуть вони із другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Це означає, що потрібно пройти 3 раунди плей-офф, а отже зіграти 6 матчів, 3 вдома та 3 на виїзді. Ось таким чином клуби потихеньку вже дограють цей сезон.
Влітку збірна України проведе свої товариські матчі в Канаді. Та потім вже розпочнеться новий сезон трансферів, новий сезон боротьби, сенсацій, переживань та емоцій. Дякую, що додивилися це відео. Поставте вподобайку, підпишіться та до скорих зустрічей!